Розміщення та положення деталі важливіше, ніж вам здається. Деякі моделі можна поставити по-різному, наприклад, поставити на площину або на ребро. Як краще, сьогодні розберемося. Проте спершу розберемося, які інструменти нам знадобляться. Для цього переходимо в слайсер. Спочатку додамо нову модель. Для цього вибираємо інструмент «Додати» та у відкритому вікні вибираємо потрібну нам модель. Натискаємо «Відкрити». Як бачимо, модель в нас додалася на робочий стіл. Тепер, натиснувши на об'єкт, нам відкриваються деякі інструменти. Усі вони розміщені зверху на панелі інструментів. Перший з них – перемістити. Тут у нас є можливість перемістити модель по координатам, а також змістити на відносні величини від початку моделі. Наприклад, я хочу перемістити її по осі X, це ось ця червона стрілочка, на п'ять міліметрів. Натискаю п'ять, ОК, і наша деталь перемістилася. Також за потреби можна вибрати в абсолютних координатах від початку столу. Наступний інструмент – обертання. Тут у нас додається ось такі стрілочки, де ми можемо покрутити модель, а також вибрати в координатах. Якщо потрібно, так само як в попередньому варіанті, ми можемо змістити відносно початкової точки на певну кількість градусів. Наприклад, мені потрібно повернути модель на сорок п'ять градусів. І як бачимо, наша модель обернулася відносно початкової точки. Якщо нам потрібно повернути ще на п'ять, то писуємо п'ять. Та деталь зміщається на п'ять відносно початкової точки. Повернемо все назад та розглянемо наступний інструмент для збільшення. Тут, очевидно, ми можемо міняти розміри нашої деталі. Це ми можемо зробити як у відсотковому відношенні, наприклад, збільшити її на сто п'ятдесят відсотків, чи задати більш точні розміри у вигляді міліметрів. Наприклад, мені потрібно, щоб вона була по осі X двадцять п'ять міліметрів. Також, якщо нам потрібно стиснути чи розтягнути деталь непропорційно, у нас є окрема функція, натискаємо на галочку, та тепер ми можемо розтягувати та стискати деталь. Проте BambuStudio, так само як Orca та PrusaSlicer, є авторозміщення та автоорієнтація. Як зрозуміло назви, вони автоматично розміщують чи орієнтують модель. Як це працює, розглянемо на прикладі.
Якщо ми друкуємо декілька деталей, зручно їх авторозмістити. Для прикладу зробимо декілька копій нашого кубіка. Для цього натискаємо правою кнопкою мишки та клонувати. Тут ми можемо задати кількість копій. Для прикладу п'ять. Натискаємо ОК. Та як бачимо, нам додалося ще п'ять копій нашого кубика. Щоб автоматично їх розмістити, натискаємо на інструмент авторозміщення. У нас з'являється ось таке вікно. Тут ми можемо вибрати відстань між нашими моделями. Якщо потрібно, ми можемо його збільшити чи зменшити. За замовчуванням у нас стоїть нуль цілих вісім десятих міліметра, проте за потреби можна збільшити. Допустимо, це буде десять міліметрів. Натискаємо Arrange. Як бачимо, наші кубики автоматично розмістилися в сітці по десять міліметрів. Також автоорієнтація може враховувати особливості принтера. Для прикладу, якщо ми виберемо BambuLab A один Mini, натиснемо Автоорієнтація, принтер розмістить деталі ближче до осі Z. Це потрібно через те, що A один Mini має лише одну вісь Z, і для того, щоб якість друку була краща, деталі друкуються ближче до осі. Проте, як ви замітили, наші деталі стоять трішки не так, їх потрібно перевернути. Для цього у нас є автоорієнтація. Натискаємо на кнопку автоорієнтації. Та як бачимо, усі наші моделі стали рівно. Також ми можемо це зробити вручну. Для цього в нас є інструмент, який ставить модель поверхнею на стіл. Він у нас знаходиться ось тут. Вибираємо та можемо встановити модель будь-якою поверхнею. Для прикладу, ось так чи так. Автоорієнтація дуже зручна, проте чи завжди варто їй довіряти, чи вона ставить найкращий варіант для друку. Розглянемо це на прикладі деталі. Візьмемо ось такий кутник. Його можна розмістити в трьох площинах. Зробимо дві копії та розмістимо в трьох варіантах. Давайте надрукуємо ці моделі та подивимося на результати. А якщо вам цікаво, як почати друкувати на три де принтері, переходьте в опис, там буде посилання на відео. Ось наші деталі надрукувалися, давайте їх розглянемо. На одній деталі получився хороший отвір, на другій не треба було друкувати підтримок. Проте обидві з них мають один недолік.
А саме вони легко ламаються. І проблема не в пластику. Звісно, різні пластики ламаються з різною силою, проте в даному випадку зіграла роль розміщення шарів. Зламати деталі вздовж шарів набагато легше, і відповідно тому вона легко ламається. Підсумовуючи, можна сказати, що деталі завжди потрібно аналізувати. Наприклад, як з'ясували сьогодні, щоб найкраще продрукувати отвори, потрібно їх ставити на стіл. Якщо деталь повинна бути міцною, завжди враховуйте розположення шарів. Проте деталь можна ставити не лише на рівну поверхню. До нас звернувся клієнт з проханням надрукувати баночки для косметики. Завдання було надрукувати красиво та з мінімальними слідами підтримок. Тут було прийнято рішення друкувати під кутом на підтримках. Ось так воно виглядало. Чому саме так, розкажемо в наступних відео. А поки пишіть свої здогадки в коментарях. А щоб не пропустити відео, підписуйтесь на канал. І, як завжди, друкуйте для себе, друкуйте для Збройних сил. Та до зустрічі!